Говорять вболівальники синьо-білих. Поліцейське авто з мигалками. За останні кілька годин з'явилася інформація, яка може сколихнути сцени за київським «Динамо». Український вінгер Назар Волошин не хоче продовжувати контракт з клубом. Він йде. Слідкуйте за цим відео до кінця, щоб зрозуміти все про цю тему. Перш за все, скористайтеся перевагами та підпишіться на наш канал. І, звичайно, поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Давайте зробимо це. Контракт молодого двадцятиоднорічного таланта з «Динамо» розрахований до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, але його турбує нестача хвилин на полі. За словами журналіста Ігоря Бурбаса, Волошин не поспішає продовжувати контракт із клубом, оскільки вирішальним фактором у його рішенні стало невдоволення обмеженим ігровим часом. Незважаючи на це, відомо, що фінансові умови, які пропонує «Динамо», не є проблемою. Що дійсно турбує гравця, так це недостатнє використання тренером. А дивіться, у поточному сезоні Волошин провів двадцять матчів у всіх турнірах, забив одного гол і віддав два гольові передачі. Не така вже й погана цифра, але молодий чоловік розраховує на більше місця. І ще більше, ця ситуація привернула увагу багатьох людей, оскільки для нього настав вирішальний момент, щоб вирішити, чи буде він продовжувати працювати в клубі, чи шукатиме нові горизонти. Волошин думає покинути київське «Динамо». Фанати вже гадають, чи продовжить він, чи його майбутнє буде за межами України. А ви, що думаєте про цю ситуацію? Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут, хлопці. До наступного відео. Обійми. Знак руки, яка махає блакитне серце.